Луцьку дитячу залізницю передали у комунальну власність міста, розповів Суспільному керівник міського департаменту економічної політики Борис Смаль. Каже, перемовини про це тривали з Кабінетом міністрів України та правлінням Укрзалізниці майже 2 роки. Дитячу залізницю передали за умови її цільового призначення, говорить Борис Смаль. З його слів, надалі міська рада розгляне пропозиції від лучан щодо покращення дитячої залізниці. Наразі, каже, у планах запросити туди працювати колишніх випускників залізничників.
Є рішення уряду про передачу цілого комплексу «Дитяча залізниця» в комунальну власність шляхом відчуження, тобто безкоштовно, сплачувати за це не треба. Об'єкт планується передати одному з позашкільних навчальних закладів Луцька, і він буде використовуватися як зона для рекреації і навчання одночасно. На початок наших переговорів, це було приблизно 2 роки тому, тоді благоустрій, ну, включаючи з закупівлею меблів для станцій, це вартувало близько 20 мільйонів гривень. Ну, зараз, напевно, це там як мінімум 25. Є амбітні плани, ми хочемо там і заробляти дещо, не тільки витрачати з бюджету.